Привіт-привіт, мої допитливі друзі! Як ваш настрій сьогодні? А ви помічали, яке яскраве зараз літо? Усе навколо сяє барвами. Сьогодні я пропоную вам вирушити у справжню кольорову подорож. Літо – це чарівна пора. Усе довкола світиться кольорами. Давайте разом згадаємо, які барви можна побачити влітку. Подивимось уважно, які кольори нас оточують. Жовтий, тепле сонечко, пелюстки кульбабки, смачний мед, лимон, зелений, листя на деревах, соковита трава, огірочки на городі, кущики, червоний, соковита полуниця, стигла вишня, мак, яскраве відерце, синій, чисте небо, вода в ставку чи басейні, волошки, фіолетовий, слива, фіалки, літня сукня, білий, пухнасті хмарки, ромашки, пінка на воді. Подивіться довкола, скільки яскравих барв. Усе літо, мов веселка. Діти, а якого кольору небо влітку? Так, синє або блакитне. А скільки кольорів ми сьогодні побачили? Правильно, 6. Діти, а згадайте, що зеленого, червоного, білого ви бачили останнім часом. А тепер пропоную знайди вдома або на вулиці щось червоне, зелене або жовте. Покажи ці предмети батькам або намалюй літню веселку чи улюблений кольоровий предмет.
Сьогодні ми разом побачили, що літо – це пора яскравих кольорів, де кожен відтінок має свій настрій і красу. До побачення, малята! Теплого вам і кольорового літа!